Шановні колеги, всім доброго дня. Перш за все, дякую, що зібралися, відгукнулися на пропозицію оперативно провести позачергове засідання. Як ми з вами і планували, і прогнозували, Київська обласна військова адміністрація переглянула свої програми, які йдуть до завершення фінансового року, і на наше звернення виділила фінансовий ресурс сорок мільйонів гривень субвенції на відновлення. Нам потрібно відповідно її освоїти, завершувати. В цьому проблеми немає, тому що в основному кредиторку якраз закриємо частково, прийняти її до нашого бюджету і відповідно по договорах, по виконаннях робіт профінансувати, може встигнемо до кінця поточного року. Тож, з вашого дозволу, давайте проведемо процедуру реєстрації. Присутні сімнадцять, кворуму немає. От, в кого не спрацював, дайте персонально ще раз. От.
Ну, ще раз, якщо можна, давай.
Давайте ще раз проведемо, бо пульти отримали дев'ятнадцять. Да. Середня кнопочка.
Середньо.
Толя, встигай нажимати, Толя. Толя, встигай нажимати. Конечно.
Немає виконавчої дисципліни, немає виконавчої дисципліни в партійних рядах. Е, дякую, кворум є. Вашій увазі пропонується е, порядок денний, але перед тим процедурні питання. Е, лічильна комісія, секретаріат, вносите пропозиції.
До секретаріату пропонуються кандидатури депутатів Короля Сергія і Джам Оксани.
Не буде заперечень. Ставлю на голосування. вісімнадцять за, проти нуль, утримались нуль, рішення прийнято. І, будь ласка, лічильну комісію.
До лічильної комісії пропонуються кандидатури депутатів Проколо Валентини, Ганаби Романа і Сашко Тетяни.
Ставлю на голосування. Прошу визначатися та підтримати. вісімнадцять за, проти нуль, утримались нуль, рішення прийнято. Дякую. Шановні колеги, порядок денний пропонується одне питання – внесення змін до рішення тридцять восьмої сесії Бучанської міської ради, якраз про прийняття цієї субвенції. І ще одне питання, виходячи із Е, Порядку денного сьогоднішнього дня це е, передача, прийом і передача в комунальну власність і на продсервіс фабрики кухні. Ми е, пройшли відповідну процедуру реєстрації об'єкта введення в експлуатацію, об'єкта нерухомості, і для того, щоб юридично вже фактично забезпечити рух до експлуатації даного об'єкту, пропонується ще таке питання включити до порядку денного і прийняти відповідне рішення в комунальну власність і на експлуатацію, на баланс комунального підприємства «Продсервіс». Не буде заперечень? З вашого дозволу, тоді два питання порядку денного ставлю на голосування.
За основу чи за основу в цілому?
За основу і в цілому, так.
За основу і в цілому.
За вісімнадцять, проти нуль, утримались нуль, рішення прийнято. Шановні колеги, перше питання порядку денного – це про внесення змін до рішення тридцять восьмої сесії Бучанської міської ради. Тетяна Анатоліївна готова доповідати. Будь ласка, в двох словах проінформуйте.
Доброго дня, шановний головуючий, шановні депутати, шановні присутні. Вашій увазі пропонується проект рішення про внесення змін до поточного бюджету територіальної громади. Відповідно до повідомлення казначейської служби про зміни до річного розпису державного бюджету пропонується внести зміни до нашого місцевого бюджету, це враховуючи кінець року, відповідно до надзвичайно кредитної програми, зменшення субвенції на суму дванадцять мільйонів п'ятсот вісімдесят дев'ять шістсот одинадцять гривень по відповідній програмі. Дана програма у нас передбачалась на співфінансування по школі номер один, тому, враховуючи відповідно до плану асигнувань, які були не реалізовані, держава вносить зміни до річного розпису державного бюджету. І також відповідно до розпорядження обласної військової адміністрації прийняти субвенцію в сумі сорок мільйонів і відповідно покласти на головного розпорядника на заходи з усунення аварій по головному розпоряднику Бучанська рада на відновлення житлового фонду.
Ну, да, я так розумію, дала передруковані, да.
Тому даний проект рішення у вас є на електронках. Також відповідно до звернень головних розпорядників пропонується перерозподіл, які, які надають пропозиції наші головні розпорядники і відділ освіти, і відділ культури, і Бучанська міська рада щодо перерозподілу кошторису свого бюджету. Тому, відповідно, дані пропозиції всі враховані в проєкті рішення. Проєкт рішення фінансовому управлінню внести відповідні зміни до розпису і контроль покласти на профільну комісію. Дякую.
Запитання, будь ласка, шановні колеги. З вашого дозволу, тоді проект рішення про внесення змін до бюджету ставлю на голосування.
За вісімнадцять, проти нуль, утримались нуль, рішення прийнято. Дякую. І друге питання про прийняття до комунальної власності нове будівництво фабрики кухні за адресою Київська область, місто Буча, вулиця Яблунська, один Л. Е, Відповідний проект рішення у вас є в роздатковому матеріалі на руках. Приймаємо в комунальну власність і передаємо на баланс комунальному підприємству «Продсервіс» Бучанської міської ради відповідно до визначеного рішення і додатку. Е, Єдине, проінформую, не готовий стверджувально говорити за сторону донора е, про абсолютні цифри, але попередньо станом на вчорашній день е, звучало, е, що сто вісімдесят мільйонів гривень проінвестовано благодійником, е, фундацією пана Говарда, будівництво сто вісімдесят, сто вісімдесят мільйонів гривень е, у фабрику кухню. Ми ж з свого боку разом із обласною військовою адміністрацією тридцять два мільйона гривень спрямували співфінансування, інженерні мережі, технічні рішення, проєктування, е, і таке інше. Ну і плюс виділили територію, е, понад один гектар для того, аби облаштувати і розмістити дану фабрику. Станом на сьогоднішній день вона розрахована, е, на добу, на зміну фактично десять-дванадцять тисяч порцій, е, виходячи із заявки, е, управління освіти Бучанської, Немішаївської, Бородянської, для того, щоб забезпечити дітей, е, наших трьох громад, е, харчуванням. Сьогодні буде підтверджена, е, позиція, що фундація Говарда Баффета, виходячи з ініціативи Олени Зеленської, е, перший операційний рік фактично, е, вони беруть на себе фінансування, е, по харчуванню дітей. Це істотна підтримка нас, нашого бюджету, тому що по розрахунках фінансового управління, виходячи із статистики, яку подав, е, подало управління освіти, сто дванадцять мільйонів гривень – це попередній розрахунок, виходячи із кількості дітей, які харчуються, на наступний рік нам би потрібно було передбачити в бюджеті на пільгові категорії. Якщо, е, взяти, а воно до того йде, що ми будемо мати всеохоплюючу цифру по дітей, як в дошкільних закладах, так і в загальноосвітніх школах, то ця цифра буде значно-значно більша. Ви знаєте, що Верховна Рада, відповідно з ініціативи президента, е, ухвалила закон про безкоштовне харчування дітей війни, і практично всі діти В Україні мають цю категорію. Зараз що виконкому фактично йде, виходячи із звернень батьків по відношенню до своїх дітей, йдуть відповідно подання, звернення, величезна кількість. Ми охопимо сто відсотків фактично. Ми ж розуміємо, що ніхто із батьків не відмовиться за рахунок державного, а відтак місцевого бюджету забезпечити харчування своїх дітей. Тож, фактично, фабрика і сама ініціатива, і даний проект для нас як знахідка, тому що важко собі уявити, яким би був бюджет двадцять четвертого року, якби не забезпечення цієї фундації безкоштовне харчування дітей фактично. Тож пропонується схвалити відповідне рішення, прийняти в комунальну власність і передати на баланс комунального підприємства. Не буде заперечень? Ставлю на голосування. За вісімнадцять, проти нуль, утримались нуль, рішення прийнято. Шановні колеги, ми питання, які виносили на сесію, розглянули, порядок денний вичерпали. Дякую всім за роботу. Чергову сесію, в залежності від готовності фінансового управління, будемо збирати вже в двадцятих числах. Про це, ну, попередньо пропрацьовуємо, будемо бачити, як, як воно і в колег-депутатів, і в цілому по субвенціях, тому що ще і область має дати цифри, які вони передбачили по програмах.
двадцять друге є пропозиція.
Обов'язково ж Кабінет міністрів внесе якісь зміни в останній момент, і будемо знов коригувати, перелопачувати бюджет. Але попередньо анонсую, що е, дивимося зараз по головних розпорядниках, якщо відкинемо освіту, там, медицину, ну, ці соціально гарантовані виплати, а візьмемо виключно самоврядні функції, то до десяти відсотків фактично ми в бюджеті нашої громади передбачимо на підтримку Збройних сил України. Е, у нас досить складна ситуація з фінансуванням е, нашого Д Ф Т Г, тому що ми в основному, виходячи з бюджетного законодавства, підтримуємо за рахунок цивільно-правових угод, а в нас їх величезна кількість, воно лягає фактично тягарем на видаткову частину е, органу місцевого самоврядування, а відтак хтось зі сторони подивиться, скаже: ох, нічого собі цифра там, знаєш, Тут маємо це усвідомлювати, розуміти, через що пропонується програму зробити відповідно і пробувати, наскільки це можливо, дотримуючись бюджетного кодексу, передбачити асигнування на підтримку Збройних сил України. Ми фактично, якщо констатувати, при всій складності минулого фінансового року значну частину коштів, матеріальних цінностей по мірі можливостей спрямовували і будемо спрямовувати на підтримку наших Збройних сил, захисників, особливо ті підрозділи, які мають пряме відношення, дотичність до наших громадян, які проживають в Бучанській громаді, а нині захищають зі зброєю в руках незалежність нашої держави, через що ця робота буде продовжена. Тетяна Анатоліївна, відповідно, з фінансовим органом коригує зараз ці всі показники, і як по розпорядниках, так і по бюджету міському. Я думаю, що ми вже до комісій зможемо чітко, виважено підійти до того, щоб бюджет був і збалансований, і, відповідно, пріоритетність була визначена також. З вашого дозволу, тоді сесію оголошую, оголошую закритою. Всім ще раз дякую, що оперативно зібралися. Ну а фінансовий орган, бухгалтерія, максимально реєструйте, встигайте, тому що казначейство буде приймати десь до двадцять четвертого двадцять п'ятого документи на проплату. Хочу вірити, що не буде фактично затримок, виходячи із фінансових можливостей державного казначейства, проводити платежі. Тож дана субвенція буде також освоєна. Ще раз на загал скажу, що дякую обласній військовій адміністрації, обласній раді за те, що фактично від, відкоригували по програмам своїм, по розпорядникам теж, зібрали фінансовий ресурс і по громадах трішечки допомогли. Це надзвичайно важливо під завершення фінансового року, бо заходити в новий календарний рік з кредиторкою, яка фактично у нас із березня-квітня минулого року, ми і так рік фактично людям пояснюємо, розказуємо про ситуацію складну. Але робітникам, які виконали роботу, точно цього не поясниш, або поставщикам, в яких залежність теж від фінансово-господарських цих всіх оборудок є напряму. Добре, дякую всім.
Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні!